Чесний отче, дозвольте щиросердечно від всіх парафіян нашої церкви привітати вас з Днем вашого ангела. Щиро дякуємо вам за самовіддану працю та жертовне служіння в нашій парафії. Нехай духовна нива вашого життя щедро колоситься рясним врожаєм. Хай засіяні вами зерна правди і добра, любові дають плоди стократно. Нехай Господь обдарує вас міцним здоров'ям, радістю, натхненням на подальшій праці, всіма ласками і щедротами. Дякую вам за молитву і молимось за ваше подальше мудре служіння для добра людей та на славу Господню. Ми не зможемо вдячити словами за ваш безцінний і благодатний труд. Нехай вдячність вашу святі з ангелами перед престолом Божим покладуть. Хай Матінка Божа вас охороняє, а ангел із небес вам щастя посилає. На щастя, на здоров'я, на щасливі майбутні роки вашого життя і сотворить вам, Господи, многая і благая літа.
Понесімо молитву Божу всього світу, і всі заспіваймо Отцю многая літа. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа, многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Жийте і трудіться на Христовій ниві, будьте ви здорові і жийте щасливо. Многая, многая, многая літа, літа, многая літа, многая, многая, многая літа, літа, многая літа.
Всечесний отче Петре, ми сердечно вітаємо вас з Днем Ангела.
Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зветься, життя неначе Погляньте на конференцію. Сьогодні ми підносимо до Господа щирі молитви, щоб сторицею обдарував вас за мудрі науки, щирі розради та поради.
У важкий час уміння вселяти в людські серця віру, надію, любов до Бога та ближнього. Нехай Господь Бог примножить вам талант у справі служіння Богові та Україні.
Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняються тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань.
Здоров'я, миру і багато, щоб все було гарно і завжди Господь Бог допомагав вам.
Хай Мати Божа береже від зла і бід і оберігає завжди і повсюди. Земної радості. Хай Господь сотворить вам многі і благі літа.
Піднесі молитву Творцю всього світа, заспіваймо разом Отцю многа літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа. Нехай вам Всевишній в труді помагає і здоров'я, ласки з неба посилає. Многая, благая, многая літа, літа, многая літа. Дякуєм вам, Отче, за щиру молитву, вам будем співати многая літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа, многая, благая, многая літа, літа, многая літа.
Щиро дякую. Ласками рості здоровенькі і щасливі, батькам на радість, Богові на славу. Дякую вам щиро і зараз так ще вам на пам'яточку.
Подарую такого Ісусика, який стукає в такі двері, а то стукає в двері нашого серденька. Я би дуже хотів, щоб ми почули кожний той стукіт, і щоб ми могли відкрити Ісусикові серце. І я вірю в те, так, що то так воно і буде, що ми недільну школу не будемо занедбувати, але будемо йти так, пізнавати більше науки про Ісуса, про Матінку Божу. Так, ще треба, певно, йти ще взяти. <laughs> А може так, ти вже маєш, а ні, стане якраз. Якраз стане, так. Добре.
Також в цей світлий день ми щиро вітаємо з нагоди іменин паламаря Петра.
Хай ангел завжди вас оберігає і в чому вам завжди допомагає.
Щоб ваше здоров'я, як ремінь було, щоб щастя сімейне його берегло.
Щоб радість завжди на порозі була, а лихо в далекій і віщій дорозі. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня завжди з вами буде.
Най Бог благословить.
Отче Петре, від імені всієї громади, з нагоди святкування іменин, шлемо вам найщиріші вітання та подяку за ті зерна любові, якими ви засіваєте нашу парафіяльну ниву. Божого благословення, міцного здоров'я вам, вашій родині, на щастя, на здоров'я, на многії і благії літа.
І всіх, хто носить ім'я Петра. Я приєднуюся до тих усіх побажань, які були сказані. У мене тільки одне побажання, щоб Бог нам допоміг, щоб якнайшвидше закінчилося це кровопролиття, закінчилася ця ганебна російська нав'язана нам війна. Я хочу привітати вас віршем. Розмова українки з Господом Богом.
Прийшла українка до Бога, низенько вклонилась з порога. Всевишній мій Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкращі жита і пшениця. У нас всього вдосталь, є море, степи, ліси, ріки і гори. Створив ти прекрасну країну і мову нам дав солов'їну. Лиш стогне тепер Україна, де були міста, там руїни, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав українку Господь і лагідно мовив: «Заходь! Я знаю, я бачу все з неба, це ваші уроки, так треба». Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: «Моя доню, вже скоро скінчаться страждання, ви винесли випробування. Готую тепер для вас просвіт, віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх згуртували навколо. Ви стали могутні і сильні, навіки залишитесь вільні». Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, кохану, вільну і єдину. Дякую.
Щиро дякую вам. Хай це дійсності збудеться у нашому найскоршому часі, і най Бог щедро поблагословить той наш нарід за ту так працю. Ту працю, яка є дуже Богом як цінена, оця наша витривалість. Лише дуже прошу, дорогі українські народи, дорогі браті і сестри, хай це не будуть пустими словами, але скріпімося. Почуємо, що казав Тарас Шевченко, обнімімося, брати мої, працюємо спільно для слави Божої і для нашого добра. Хай молитва буде сильна, але нас тут має бути багато, щоб була сила. Матінка Божа, ще раз нагадую, що об'явилася і сказала 25 червня, що Бог мені дозволив бути з вами. Значить, сила молитви це є страшна, тому що материнська молитва вислухана буде, а добавмо ще свої молитви, і я кажу, буде вже той мир у скорому часі. Ми не хочемо біди, ми не хочемо тих смертей, ні своїх, ні ворогів. Хай живуть, вони не живуть на нашій землі, але на Богом даній.
Тому хай вже розрішиться, як кажуть, та вся біда, яка так, як кажуть, скувала нас. І ми є такі якісь, якби безпорадні зараз. Але піднімімо голови там до неба, подякуємо Богові за той урок. Оце направду сказано правдиво. Ми, як учні, маємо це пройти. І це, як кажуть, ми достойно здали іспит. Достойно здали іспит з тої Божої любові, де ми тримаємо, і Бог нам допомагає у всіх наших тих ділах.